Сьогодні у нас у короткому огляді біметалевий термометр WIKA модель T G п'ятдесят чотири. Діаметр корпусу сто міліметрів, діапазон температури від нуля до п'ятисот градусів Цельсія. Можна вибирати різні діаметри корпусу, розташування штоку, діапазони температур. Стрілкою вказано гранич, е, діапазон вимірювання, далі п'ятсот градусів — це гранична межа. Клас точності один крапка нуль. Аксіальне розташування штоку, діаметр штоку шість міліметрів, довжина двісті п'ятдесят міліметрів, різьба підключення G одна друга. Прилад повністю із нержавіючої сталі. Корпус та шток. Прилад виготовлений по стандарту Е Н тринадцять сто дев'яносто. Також присутній Q R-код, серійний номер. Ззаді на корпусі є гвинт для підстроювання нуля. Можна вибирати різні довжини штоку, діаметри штоку, розташування штоку аксіальне, радіальне, також із налаштуванням, тобто змінне положення штоку можна вибирати. Вимірювальний прилад в комплекті із захисною гільзою. Захисна гільза підібрана визначеної довжини. Складова захисна гільза, модель T W п'ятдесят чотири, T W сорок п'ять. Різьба підключення G одна друга. Так, прилад в зборі із складовою захисною гільзою.